Техніка емоційної свободи EFT – це методика, яка поєднує елементи когнітивної терапії та акупунктури для зменшення стресу та емоційних переживань. EFT полягає у легкому стуканні по певних точках на тілі, які відповідають енергетичним меридіанам, одночасно концентруючись на негативних емоціях чи проблемах. Цей процес допомагає знизити інтенсивність негативних емоцій та сприяє почуттю заспокоєння і розслаблення. Техніка емоційної свободи часто використовується для подолання тривожності, фобій та інших психологічних бар'єрів, надаючи людям інструменти для управління своїм емоційним станом. Багато людей відзначають швидкі результати і відчутне покращення стану, що робить EFT привабливою альтернативою традиційним методам терапії. Тому популярність техніки EFT у світі зростає. Зараз у тебе є можливість опанувати нову професію – EFT – практик. Подробиці на нашому сайті.